Спонсор показу програми "Цінуй справжнє".
Три учениці, одна школа і максимальний результат. Випускниці Тернопільської спеціалізованої школи номер двадцять дев'ять склали національний мультипредметний тест на двісті балів. Це найвищий можливий бал і мрія для багатьох абітурієнтів. Але для Злати, Орисі та Аліни це не випадковість, а підтвердження того, що наполегливість, дисципліна і віра в себе можуть стати ключем до успіху. Дівчата розповідають, підготовка тривала не один місяць і поєднувала одразу кілька форматів – шкільні заняття, репетиторів, онлайн-курси та самостійну роботу.
Я склала на двісті балів українську літературу. А моя сама підготовка зі всіх предметів розпочалася з вересня. Я деякі під-, е, предмети брала як репетитора, також в мене були онлайн-курси. А українську літературу в мене був, е, репетитор із української мови так само.
Я, напевно, з класу п'ятого знала, що я буду здавати англійську, бо тому що вона мені вдається найкраще і мені подобається вчити англійську. Я готувалась на курсах, не з репетиторами, а онлайн. Ну, кожен день після школи я приходила додому, в мене було, ну, або один, або два репетитори.
Важливими моментами для кожної стало очікування результатів. Дівчата згадують, попри впевненість у своїх знаннях, до останнього хвилювались.
Дуже почала хвилювати, що я не здам взагалі добре англійську. А потім, коли побачила, я спочатку не повірила, <laughs> що я здала на двісті. Ну, я дуже щаслива була.
Коли я побачила результат, я зраділа. І я побачила, що всі сили, які я вклала, вони виправдалися.
Важливою під час підготовки була і підтримка родини, вчителів та друзів. Випускниці зізнаються, поруч завжди були люди, які вірили та не дозволяли опустити руки. Сьогодні дівчата вже мріють про майбутнє – університет, професія, нові виклики.
Я планую вступати до Львова. А, буду дивитися, який саме університет, але на факультет журналістики.
Я хочу поступати в Львів, в ел ен у на е, бізнес-аналітику. І, наскільки я знаю, там є пара англійською мовою, і я на це дуже надіюся, <laughs> бо я планую продовжувати вивчати англійську.
Раніше я справді роздумувала над філологією і перекладом, бо мова мені досить добре вдається. Але пізніше я почала роздумувати про якусь технічну спеціальність, можливо, це керуючий польотами, авіадиспетчер, адже я би могла в майбутньому якось реалізувати себе вже коли буде мирне небо.
Тим, хто готуватиметься наступного року до складання ен ем те, випускниці радять не порівнювати себе з іншими, йти власним темпом і не поспішати. Важливо не знецінювати відпочинок та власні хобі, а також не залишати все на останній місяць, адже навіть коротка, але регулярна підготовка приносить результат.
Спонсор показу програми "Цінуй справжнє".
Відтепер для мешканців з інвалідністю у Тернополі запустили ще одне соціальне таксі. Спеціальний транспорт Mercedes-Benz Sprinter призначений для безкоштовного перевезення маломобільних верств населення. Автомобіль наше місто отримало як гуманітарну допомогу в межах проєкту удосконалення цивільного захисту в муніципальному партнерстві з Україною. Ініціатива стала результатом співпраці Тернополя з німецьким містом Ізерлон.
Загалом це вже другий автомобіль в територіальному центрі. Буде перевозити маломобільні групи населення, а це люди, які пересуваються на кріслах колісних з допомогою милиць, ходунків до медичних закладів, соціальних установ, а також до іншої інфраструктури в місті Тернополі.
У міській раді підкреслили, що поява нового транспорту – це ще один крок до формування інклюзивного середовища у Тернополі. Скористатися послугами соціального таксі можна за попередньою домовленістю, не пізніше, ніж за три дні до запланованої поїздки. Дзвінки приймає диспетчерська служба територіального центру соціального обслуговування населення.
Спонсор показу програми "Цінуй справжнє".